Далі у випуску зведення коротких новин. Запорізькі поліцейські отримали повідомлення, що в одному із закладів відпочинку на вулиці Дніпровське шосе продають алкоголь без акцизних марок, а поставляють його вантажним автотранспортом. Правоохоронці зупинили автомобіль неподалік указаного кафе. Під час обшуку в салоні виявили два блоки підакцизних цигарок, понад сто шістдесят пластикових п'ятилітрових пляшок зі спиртними напоями невідомого походження та близько трьохсот порожніх пляшок зі специфічним запахом спирту. Усю продукцію загальним об'ємом понад вісімсот літрів, а також транспортний засіб вилучено. Шахрай піде на лаву підсудних. Раніше судимий місцевий мешканець розміщував фейкові оголошення в інтернеті про продаж автомобіля і пасажирські та вантажні перевезення. Вимагав передплату, а отримавши гроші, блокував клієнтів і не виконував обіцяного. Кошти отримував на власні банківські картки та свого родича. Аферист ошукав щонайменше шістьох осіб, мешканців Запорізької і ще чотирьох областей. Запорізькі патрульні за ніч зафіксували три випадки незаконного обігу наркотиків. Спершу прибули на виклик про бійку у Вознесенівському районі. У приміщенні, де мешкають молоді люди, на столі виявили три згортки із забороненими речовинами. Згодом піймали двох порушників комендантської години. У двадцятип'ятирічної дівчини із собою був зіп-пакет з кристалічною речовиною, а у п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка із наркотиками рослинного походження. Поліцейські в результаті реалізації оперативних заходів встановили, що сорокасемирічний мешканець Вільнянського району налагодив бізнес з продажу наркотичних та психотропних речовин на території Запоріжжя. Правоохоронці провели обшуки за місцями мешкання та реєстрації фігуранта. У квартирі виявили та вилучили близько двох кілограмів канабісу. Правопорушник намагався запевнити, що зберігав заборонені речовини для власного вжитку, проте виявлені в нього електронні ваги та фасувальні пакети свідчать зовсім про інше. За результатами обшуку у приватному будинку у Вільнянському районі вилучено ще близько трьох кілограмів канабісу, дванадцять одиниць холодної зброї, а також сто дві тисячі гривень та чотириста доларів США. Вартість вилученого наркотику за ціною чорного ринку сягає понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Фігурант під вартою, йому повідомлено про підозру, суд наклав арешт на вилучене майно. Понад півсотні працівників районних управлінь, територіальних підрозділів поліції, а також бійців батальйонів поліції особливого призначення в черговий раз взяли активну участь у поповненні банку крові. За два дні вони збагатили стратегічний запас у закладах охорони здоров'я області майже на тридцять літрів. Перед тим, як стати донорами, кожен правоохоронець пройшов необхідний медичний огляд.